Мої вітання, шановні наші слухачі, однодумці Академії Духовної Трансформації Людини. Сьогодні звертаюсь до вас. Знаю, що багато хто очікував вчора мого звернення відносно Дня пам'яті величної людини, Боголюдини, вчителя, вчителя з великої букви Сергія Герасимовича Біната. Але насправді для мене сприйняття цього дня, воно в більшій мірі спонукає побути в тиші. Згадуючи цю величну людину, перебуваючи в її полі, в присутності біля нього, нічого не хотілося говорити. Все ставало зрозумілим, все ставало на свої місця, і знання проявлялися самі собою відносно тих чи інших життєвих ситуацій. Так жив Сергій Герасимович Бінат. Тому вчора була просто потреба згадати, помовчати, послухати, послухати себе, послухати те, наскільки знання і життєвий досвід цієї людини дали можливість ствердитись у духовному стані, дослідити те, до чого ти прийшов і куди ти йдеш далі. Багато можна говорити про цього вчителя, про цю величну людину, Богу людину. Але варто згадати головне. І головне те, що ця людина, ця душа, велика душа, Махатма, цей геній свого часу, прийшов в цей світ для того, щоб нагадати людям про те, що вони інші, про те, що вони космічні створіння, про те, що вони повинні повернутись, повернутись до своєї істинної духовної природи і, стверджуючись в цьому духовному стані, наповнюю, наповнювати простір навколо, формуючи атмосферу миру, гармонії, світла, радості, благополуччя, здоров'я, любові. Сергій Герасимович дійсно був живим прикладом випромінення, живим прикладом життєстверджуючої, життєпреобразуючої сили. Він надихав багатьох своїх учнів, однодумців, колег. І саме головне те, що ці знання продовжують жити. Ці знання продовжують оживляти тих, хто потребує, потребує цього внутрішнього такого стану повернення до своєї істини духовної природи. І Академія духовної трансформації людини в цей жовтневий час завжди відзначає День пам'яті, але не просто згадавши про Сергія Герасимовича, а відзначає початком нового навчального етапу, навчального року в академії. Розпочинаємо ми з наукової конференції, яка буде дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня. Ми запрошуємо всіх слухачів, однодумців, всіх тих, хто в напрямку, всіх тих, хто в істинному розумінні того, що тільки духовний стан людини лежить в основі всього, і тільки духовний стан людини може врятувати світ. Академія духовної трансформації людини на основі знань, які давав свій час Сергій Герасимович, вже набула достатньо досвіду, щоб поділитися з людьми, поділитися з науковцями своїми науковими ствердженнями, науковими досягненнями. Ви послухаєте виступи ведучих майстрів академії, познайомитесь з діяльністю академії. Ми вас всіх запрошуємо дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня. А з двадцять першого жовтня вже розпочнеться величний курс величної людини, курс духовної трансформації людини. В свій час він звучав як курс цілісного світогляду. Колись це просто був курс для тих, хто відчував собі певні здібності, надздібності, параздібності. І через інститут інеології, який був створений Сергієм Герасимовичем, через інститут нетрадиційної медицини, ці знання могли отримати люди і, спираючись на них, рухаючись далі в своїй професійній діяльності нетрадиційної медицини, психології, парапсихології. Академія духовної трансформації людини сформувала Вже певну таку направленість в, в цьому вченні. Є базові курси, перший курс, який буде розпочинатись двадцять першого жовтня, і вже на основі цього курсу подальші процеси навчання, другий, третій, четвертий, п'ятий курс. І ми даємо людям можливість доторкнутися до цих глибинних знань, стати майстром, майстром інеологічних наук, майстром духовного стану, тим майстром, яким свій час був Сергій Герасимович Бінат. Кожного дня я згадую свого вчителя. Кожного дня в пам'яті він надихає тим, щоб не зупинятися. І Академія Духовної Трансформації Людини не зупиняється. Я знаю і інших учнів Сергія Герасимовича, які також продовжують нести це внутрішнє світло, ці знання, даруючи його людям. Будемо всі раді вас бачити, чути, взаємодіяти на нашій науковій конференції і на першому курсі основи духовної трансформації людини. До зустрічі! Чекаємо вас!